Хто до нас сьогодні приїхав? Приїхав до нас представник Національної академії аграрних наук Анатолій Францевич Борівський. От, він кандидат сільськогосподарських наук. Запросив мене на днях на конференцію в Київ. Якраз я там мав можливість презентувати свою технологію. Так? А от я хотів запитати, для чого ви мене туди запрошували? От, ви можете сказати, яка от основна от причина цього?
Анатолій Станіславович, <clears throat> завжди Інститут картоплярства займається науковими дослідженнями. І цьому такої перепонів нема. В дослідженнях є завжди тільки простір. І ми завжди спілкуємося всіма людьми, які є на території як України, як Голандії, як Німеччини, як Швейцарії, всіх по всьому, по всьому світі, і навіть в Нігерії, ви бачили, сидів представник з Нігерії і сидів представник з Киргизстану.
Я бачив. Там і бачив. І Азербайджана, здається, так? Киргизстану.
Ми завжди шукаємо якісь пошуки, пошуками займаємося для того, щоб полегшити життя на цій землі, іменно щоб картопля давала найбільші урожаї в Україні. Так, як займається це Агріко, так, як займається ця Голандія, так, як займається Германія. В них урожайність картоплі п'ятсот, шістсот і навіть сімсот центнерів з гектара, або сімдесят вісімдесят тонн. А в Україні становить тільки всього, скільки? сто шістдесят п'ять центнерів, тобто шістнадцять центнерів з гектара.
Про що я хотів сказати, якраз я писав недавно статтю, і вам скину, не знаю, чи ви читали, так?
Угу.
Я зустрів якраз матеріал про дині, кавуни і гарбузи. Коли їх рвеш, ну, здавалось би, що там такого того кореня, да?
Угу.
Вирвав і все. Виходить, що е, в них дуже потужна коренева система, тому що листя в них багато, е, воно все водянисте, так?
Угу.
І самі гарбузи потребують багато води, так? От, а садимо ми їх дуже плетенько.
Так, да.
Так? Тобто сама рослина здатна розвивати потужну заглиблену кореневу систему. Так? Грубі коріння, от.
Да. Це інша культура.
І вона забезпечує себе.
Да.
Це ж, уявіть собі, скільки того листя. Це ж все водою повинно забезпечуватися. І вона в посушливих умовах росте, дає урожай.
Конечно.
Тому поки що нема такої, таких в нас сортів, які здатні самі заглиблювати. Є, звичайно, але їх дуже мало, так? Заглиблювати ту кореневу систему. Значить, ми будемо використовувати такі технології, такі, які дозволяють нам це робити. Але от ви працюєте в тій академії, так, в тому інституті, звертайте увагу тих фахівців, генетиків, селекціонерів, щоб вони саме от працювали на корінь, на корінь, на стебло, відповідно, тому що воно ж накопичує врожай із...
<clears throat> Анатолій Станіславович, буквально рік назад в мене була мова, от Микола Миколайович, це селекціонер е, Інституту картоплярства, який займається, спочатку він займався вихідним матеріалом, в якого є, налічується в нас в банку, да, три тисячі тридцять рослин, і в тому числі диких видів шістдесят п'ять, да? шістдесят п'ять, по-моєму, видів. І він займався вихідним матеріалом по картоплі, а зараз він займається іменно міжвидови-, міжвидовими гібридами, так? Так. І він, і буквально рік назад я йому говорю: Микола Миколайович, давай, будь ласка, зверни на кореневу систему. Він сміявся над цим, думав, що це воно таке, все, але вже в зв'язку з глобальним потеплінням він поняв, що дійсно кореневою системою потрібно займатися, і де буде потужна, розгалужена і глибока коренева система, тільки тоді може бути забезпечена рослинами всім мікро-макроми елементами, і вологою, і корисними речовинами.
Люди, забезпечена рослина. І вологою, і поживною. О.
І ми зараз, Анатолій Станіславович, на вашому полі оцьому дійсно бачимо, що тут, що тут є вона, є все, є рослини здорові, і вірусів нема.
Жодного дощу не було такого нормального. Три дощики я вам казав. Да. Ну, я зараз вам покажу.
Так, Микола Миколайович?
Е, скин, скинули цвіт, скинули цвіт, скинули нижні листочки, так?
Віруси, ну, да, кинули цвіт.
Але продовжується вегетація, ріст продовжується.
Да, да.
Ще один. Сьогодні от до мене прийшов чоловік, різав цей оріх, так? І каже, що, Анатолій, в мене малі дерева сохнуть, а великі ростуть. Я кажу, задумайтеся, та, в великих яка коренева система, яка в малих. Тобто ви посадили два роки щепу, а вона сохне. Тобто навіть і тут проблема в корені, да?
Угу.
Навіть в тих щепах.
Да.
Давайте от зараз вам покажу сорти.
Давайте.
Ця ділянка, вон, це Ольвія наша, дуже хвалебна, так? Вона дає високі. Це от, бачите, темне таке.
Угу.
Це червона рута.
Так.
Це, це в нас молодіжна. От, це в нас сердечко.
Є.
Дуже цікавий сорт сердечко. Ви маєте там чи ні?
Як
Я не...
Вона...
серпанок.
Да.
Ви можете його купнути, щоб я побачив, що
Да.
Ну що ж, треба стебла такі шукати, щоб, е, от,
там?
Ну, шукаємо стебло.
щоб було грубе, бачите?
Дивіться.
Всередині жовта?
Да. Ні, та біла. Жовта це промінь має. А ця, ця біла.
Да.
Це біла?
А ну копні глибше.
От, Андрій.
Ні, ну волога тут є, ви говорите, що нема. А, нижче немає. Да, да, сухо.
Нема сухо там. О.
Угу.
Це, а це чи є, чи є воно? Чи...
Скільки сорт?
Е, картоплину розріжте, подивіться, яка вона всередині. Вона сніжно-біла.
Все.
От.
Фурдига вже сорт зробить.
Ні, ну куди я
Вон наш сорт.
Він вас...
зроблю? Ні, воно
Е,
Почекайте, почекайте, почек...
цікаво просто.
ви знаєте сорт Данко?
почекайте, почекайте.
Данко, да.
Да.
Знаєте?
Да.
І як? Ви його садили?
А ну розріж. Диви, скільки буль, скільки посчитав?
Е,
шість, сім, вісім, дев'ять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять три.
Треба стеб, стеблем вибирати такими, де от.
Да.
От саме головне, дивіться, що Данко має дуже розгалужену кореневу систему.
Це да.
Вона цвіте. Всі поскидали цвіт, а вона цвіте.
Ні, ну вона може бути пізня, через то вона цвіте.
Ну, а в мене що, промінь не пізній? Що в нас червона рута?
Червона рута пізня, да.
А вона вже скинула.
А ви промінь теж тримаєте?
Ну там трошки небагато, я чисто так для...
Промінь дуже боїться е, фітофторозу.
Так. Що вона має у нас? А, боже. Подивимося, що там в неї є.
Знаєте, на що воно похоже?
Ну, на слав'янку.
Да. Я тобі так і сказав.
Угу.
Ну, похоже на слав'янку. Ой.
І, і, ті сама, і та сама проблема, що в слов'янки.
Диви, дай діткування.
А, що пускає? А знаєте, що пускає?
Да.
Діткування.
Пускає коли? Перегрівається, зупиняється, так?
І потім починає опять рости.
А період спокою настає. І вона знову починає рости, вже починає від цього.
Подивись, яка чиста. Немає хвороб.
Да, болячок немає.
Це в нас е, лорет. Дуже гарний сорт. Прямо душа.
Лорет?
Да.
А це чий він?
Голландія. Саме краще з голландських сортів.
Це десь давній сорт.
Ось такий довгий він, всередині жовтий, вічка поверхові, така форма в них. Ну вона має рости, вона тільки починає рости.
Ну, ясно.
Вона, бачите,
Подивись, скільки бульб.
вона дуже велика картопля, якщо таку взяти. Дуже велика.
Ніжна шкірка, ну?
Ну, поки вона росте, да.
Ну, зараз такий період.
Угу.
Так що вони будуть видовжені такі великі. Якщо уявити собі, що кожна картоплина буде мати по двісті грам, так? Якщо десять картоплин, це вже можна п'ять курчів, це вже тона.
Це сто тонн.
Ну.
Та його куща можна взяти?
Ну беріть. Або цим, я зараз ящичка принесу, але потім заберемо.
Та я чекав. Хорошо.
Оце, да.
Оце таке і все.
Бач.
Ну він як промінь геть копія, тільки що всередині білий.
О, грубе стебло. Е, молодіжно ви вирощуєте?
Ну, черво... Червона рута.
Молодіжна це Нелі Семенівні, Софійський національний аграрний університет. Вона довгий час трималася.
Вона дуже гарний, от, товарний в неї вигляд.
Вона теж на міжвидовій основі створена.
Угу.
Ну вона дуже хороший сорт. Він мені подобається, він практично родить як Ольвія. Оцей сорт. Дуже сильний. І немає всередині пустоти, от як є. В Ольвії пустота є, а в нього немає.
Угу.
Ну якщо бору дати не буде пустоти.
Угу.
Більше бору дати.
Ого.
Це Ольвія, да?
Да. Ну вона теж має під корчом достатньо.
Але знизу сухо, бачите.
Суха земля. Дивіться, що робиться.
Сука, да.
О.
Кругом йдуть дощі.
Якби в мене була ще можливість тої весни зробити ті борозди глибочені, завалити, щоб вона, я думаю, що там би було, так як минулого року, що ми з тобою знімали.
Ні, ну зрівняти вашу картоплю, от, наприклад, із сусідами, є різниця капітальна.
Ну, ну да, сусідський вон, можете туди, вон, але гіляки мішають. Перейти, то вона в чотири рази менша, якщо таку взяти. Так само посадка під сажалку, одна садиться, друга не попала.
Угу.
Знаєте, як то це? От?
Це ви ріжете?
Е, ну, в основному, то, що я міг порізати, це два або одне, або три стебла. Те, що не різав, виходить вже з тими. Ну, да.
Угу.
Тому що о, земля холодна, ґрунт холодний, повітря холодне. І нам треба цей шар ґрунту, чим ми менше присипемо, тим скоріше процеси ростові будуть відбуватися. От.
Угу.
Якщо ми багато насипали, ясно, що вона в холодному ґрунті буде чекати, поки не прогріється ця частина ґрунту. Так? Тому рано садимо. Для чого ми його рано садимо, картоплю? Для того, щоб вона захопила ту вологу. Так? І пішла за тою вологою та коренева система вниз. От. Якщо ми загорнемо, ми будемо чекати, ми втрачаємо час і волога опускається, так? Получає, як відсікає. І формується коренева система поверхова. От що погано.
А куди, таке питання, а куди ви збуваєте картоплю?
Ну, проблем немає.
Немає?
Мене ж просто всі знають. Як не приїжджають, то так десь через інтернет є сайт.
А. Угу.
Там воно в Україні працює.
Микола Миколайович.
А нових сортів, я бачу, у вас немає ще.
Ну, там на сайті переглянути.
Угу.
Там на розмноженні є сорта, є такі, що я, ну, пройшло десь біля, більше півтисячі сортів з різних кінців. От якраз, що я розказував по дорозі, діаспора, а не розказував, діаспора мені допомагала, тому що очолював організацію відповідно, націоналістичне спрямування.
Угу.
От, і мав зв'язки з українською діаспорою. Там релігійні організації, все, і мені так з кожної країни, що з американських континентів, так, що з Австралії, що з других.
Американський континент у нас не сильно приживається, так? Да?
Ну, не то, що вони, і, перше, не смачні, вони не стійкі до, до фітофтори. І ну, мені не подобається.
Ну тут у вас, я бачу, в переважній більшості це все- все-таки середньостиглі, середньопізні сорти.
Я ставку роблю на середньостиглі сорта і середньопізні.
Я, я бачу, що надранніх, ранніх у вас немає.
Я тут не саджу, тому що вони не дають мені того урожаю, чим от середньостиглі сорта.
А Молоцький доказує, що разом з
Вони не мають врожаю, не мають кореневої системи потужної.
Фурдигою, що ранні сорти мають найвищий врожай.
Ну, абсолютно. Вони мені теж по машині ви мене підсадили, так?
Ясно. Угу.
І казали, ну поговори там з нашими вченими.
Угу.
І вони доказали, що ранні сорта ніби найврожайніші. Я так послухав, але нічого не сказав, ну, бо знаю по собі.
То потрібно було сказати.
Можливо, дум... Ні, можливо, кажуть, в вашому регіоні так, але в мене ні.